Храм вогню. Ось цій принести
Ah, well met. How may I?
ту хрінь. Пепел.
Gracious, passing fine ash thou'st given.
Віддати. В неї нові товари з'являться.
Let this ash bestow nourishment. I only hope these new wares content thee. <laughs>
<laughs> Так. Купити. Ось цей ключ можна купити. Зараз. І в неї щось повинно було нове з'явитись. Ну, як мінімум, ще три угля з'явилось у додаток. Костюмчик якийсь з'явився. Це лайно. Каменів ніяких немає. На жаль. Поки що. Але в майбутньому з'являться. Так, назад. Продати. Хоча зачекайте назад. Е, залишити.
Ashen One, be sure to wait.
Давайте спочатку до цієї.
Welcome home, speak thine heart's. Very well, then take nourish.
Так, підняти рівень я бажаю. Підняти рівень я бажаю.
These souls
Давайте інтелект ще трішки піднімемо до вісімнадцятого.
manifestation
Підняти.
elucidate
Так.
burrow deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
Так, так, так.
Let them assume an
чотири п'ятсот потрібно.
inhabiting
Небагато, здається.
Farewell, Ashen One.
Ah, well, how may...
Це я, це я, давай. Продати тобі предмет якийсь. О, досить таки багато можна назбирати. А в мене душ немає, майже немає. Раз продати. Продати. Якщо вистачить, покращимо рівень заодно. Але навряд чи вистачить. До речі, це каменів чотири, а мені потрібно п'ять. Там чотири п'ятсот було, так? Вистачає.
Ashen One, be sure.
Залишити.
Welcome home, I speak thine. Very well.
Підняти рівень я бажаю.
Then touch the darkness within me. Take nourish.
Підняти рівень. Ну давайте ось цей.
These souls behold
До дев'ятнадцятого.
manifestation
Трішки, трішки, трішки.
elucidate
Захист нас збільшиться проти магії, проти різних ефектів і трішки виросте
deep within, to a darkness beyond the reach of flame.
наша піромантія. Підтвердити так.
Assume an
Далі назад. Залишити.
Farewell, Ash.
А, до коваля нема сенсу, напевно, йти, в нього нічого немає. Можливо, в крадія нашого щось є. Блять, а його немає. Прикол. Його немає просто. Він кудись пішов. А, я ж йому дозволив цей красти, і він, напевно, пішов різні речі викрадати. Так, давайте спалимо ось цю хрінь. Так, рівень костру два. Відправитись. І куди нам відправитись? Напевно, сюди. А тут відразу в той підвальчик і можна буде... Можна буде... Там, типу, сліпа чаклунка чи щось тому подібне. Неподалеку у в'язниці сидить. Можна її попробувати звільнити. Але спочатку крис завалити. Давайте ось так. Майже двісті. Завалив. Досить таки швидко завалив. Так, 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 так. Тут скелетики будуть. Опа, ось тут щось є. Прикол. Ви не грішник. Чудово. А який рівень прокляття у мене взагалі? Прокляття, прокляття. Шукаємо, де тут цей е, показник. Баланс дві з копійками. Опустошення. Два всього. Всього два. Можна не паритись. Поки що. Поки що можна не паритись. Ось тут зараз скелети будуть. Алебарда. Навіщо вона мені? Куди нам? Нам сюди. Ось тут скелети будуть, о. Здохне, падлюка. Він вже назад не збереться, я сподіваюсь. Йобаний ти пірат, нахуй. Зібратись він вирішив. Трансформер, бляха.
Все. Більше не збереся. Ти також більше не зберешся. Так, я сподіваюсь, тут мені на голову ніхто не впаде. Ось тут дві букашки, точніше три букашки, ні, дві. Одна здохла. Ні, одна букашка була. Ну, дякувати Богу, я її завалив. Давайте ось це позбираємо. Титаніт. Чудово, ще один потрібно десь дістати. О, він пошкодив себе, доки пригав. Сука, йди нахуй! Зі своєю пилкою, бляха. Виродок. О, ще один титаніт. Чудово! Тепер можна піромантію вкачати. Тепер можна ще раз піромантію вкачати. Будемо більше шкоди наносити. Так, зараз там внизу криси будуть. Бляха, в неї хуй влучиш. На таку дистанцію. Ага, влучив. Влучив, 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 влучив. Все, всі поздихали. Нападають вони на мене. А тепер до гори можна. Можна до гори. Так, що ця подруга нам може сказати?
Oh, who is that so the little so please? And pray.
Oh, forgive I, I can't your I am but if. Oh, thank you. I, uh,
Так, чудово. Вона далі вирушає в храм. Звідси ми можемо відчинити, типу, цю браму і піти собі далі по своїх справах. Ой, тут нічого, здається, немає. Ну, заодно можна цих завалити. сто сорок вісім. Сука, заїбав нахуй. Виродок. Здохни. Не підходь. Два. Одну випити можна. І ось тут одну випити. Блять, хто там бігає? Що то за хрін собачий побіг? Цікаво, а той виродок з булавою не бажає нам допомогти? Чи вони тільки на нас агряться? Сидить, блять. Шмат лайна.
You've gone and rescued her, have you? How very quaint. Pitying creatures that are beyond help. <laughs> Very well. I am Ego. I am ally and...
Не цікаво. Мені трішки не цікаво те, що ти там трендиш. Блять. Давайте ось це зіб'ємо, там щось є. Так, тепер потрібно ще якось туди злізти назад. Ну, крис, здається, ми вже розвалили, можна спокійно спускатись. Давайте донизу. Бам. І можна спробувати сюди і повернутись до вогня. А там вже на боса далі піти. Де ця хрінь впала? А, ось. Щит. Покращений, до речі. Ми отримали. Е, привіт і бувай. Так. Тут нічого цікавого. Ой, бляха. Здохни, виродок, і не піднімайся. Мінус. Гаразд, скелетів тут більше немає, можна спокійно виходити звідси.
Вирушати до полум'я, можливо, ще один рівень вдасться вкачати і на боса. Все одно ловити тут більше нема чого. Локація майже зачищена, там залишився вогняний демон, але... Ну, я навряд чи його зможу завалити піромантом. У мене більше піромантія вкачана, ніж все інше. Пізніше можна буде спробувати. Як мінімум потрібно з болтів на арбалет накупляти, щоб арбалетом його зафігачити. Та вирушити, вирушити храм вогню. Давайте спочатку підійдемо до тієї нашої ракушки. Можливо, вона нам щось запропонує. Чи він, чи вона, біз його знає, що то таке. То створіння незрозуміле. Я сподіваюсь, він вкачає нам якийсь рівень. Хоча б один.
Oh, I... Then shall we begin? Bear.
Так, вибрати потрібно, що вкачувати. Давайте ось це вкачаємо. Так.
Be safe, champion.
Залишити. Трішки вкачали свою піромантію. Так, тепер до піроманта прокачати свою руку на один рівень.
Ah, there I... <laughs>
Так. Ось це. Так. Тепер великий уламок титаніту потрібно знайти. Цілих два штуки, щоб далі вкачати. Плюс три. А можна вкачати до плюс десяти, здається. Можна вкачати до плюс десяти. Так, назад. У нього ще є ось така і ось така хрінь. Але це все хрінь. Так, залишити його.
Do not be gone for long.
Раз, тепер великі уламки шукати залишилось нам.
Ah, how
Так, купити предмет. У неї щось з'явилось новеньке. Бажано за цього. Ні, немає нічого. О, так. Блядь, не те натиснув. Назад.
Ash.
Залишити.
Скільки потрібно, щоб вкачати в цій рівень?
Welcome home. Very well, then take nourish.
Потрібно п'ять двісті. Назад.
Farewell, Ashen One.
Залишити. Можливо, щось продати, і якраз повинно вистачити нам. У нас половина, можна сказати, є вже.
Ah, how may I?
Ну, майже половина. Так, продати предмет. Ось це можна продати на вісімсот. Ось цих можна всі дванадцять продати. шістсот отримуємо, три п'ятсот буде. Ось це можна продати. Ось ці гілочки я взагалі не використовую, також продати. Це залишимо. Зброю можна продати. Здебільшого я цією всією хрінню не користуюсь. Тому можна сміливо продавати. Так, п'ять двісті нам потрібно, так? У нас вже чотири шістсот. О, ось це можна продати. чотири дев'ятсот. Ну, ось цей щит, напевно, я залишу, він покращений. Плюс один, здається. Так, плюс один. Ось це продати. чотири з копійками. Ось це. Хоча можна залишити, спробувати. Хай буде. Цей костюмчик хай буде. Давайте. Це що? Крилик. Ні, хай буде крилик. п'ять двісті потрібно, п'ять двісті. Щоб ще продати, щоб отримати п'ять двісті. Ну, можна оці дві продати. Ну, або три навіть. Щоб з запасом на всякий випадок було. Все, назад.
Ashen One.
Залишити. І можна ще один рівень вкачати.
Welcome home. Very well.
Підняти рівень.
Then touch, take nourish.
Підняти рівень. І давайте, напевно, ось це вкачаємо.
Manifestation prosperity.
Підтвердити. Так. Назад.
Farewell, Ashen.
Залишити. Трішки здоров'я собі вкачали. Так, вирушити. Вирушити, вирушити, вирушити. Нам потрібно ось ця хрінь і приблизно. Звідки буде до боса ближче? Напевно, звідси. Хоча ні. Це не найближче місце. Найближче місце ось тут. Ми все ж таки двері відчинили, можна напряму пробігати і все, ні на кого не відволікатись. Відразу бігти і битись з тією хрінню. До речі, можна костюмчик змінити. Ми новий костюмчик прикольний отримали.
Так, так, так. Що це за хрінь? Накладає прокляття. Чорна мітка. Так, щити. Якщо я цей надягну, що буде? А я трішки не туди зайшов, напевно. Ось сюди потрібно. Ось тут. Ось це поставити. Ну, цей, типу, фізіс урон кращий, але цей від магії залежить, чи від цієї від віри. Він на віру якось вкачаний, хай буде, коротше, цей. Е, плюс костюмчик можна замінити, я хотів. Замінити костюмчик. Баланс. Баланс набагато кращий. Плюс шкода. Нагрузка також. Здається, змінилась. Так, нагрузка виростає, дуже сильно виростає. Ні, міняємо назад. Можливо, в майбутньому колись буду його використовувати. У майбутньому. Не знаю, проходження, напевно, на третє. Бо зараз нема сенсу. Варто берегти вагу. Чим менша вага, тим краще ми можемо ухилятись. Блять, почекати, доки та відійде. Зараз ще завалити якось ту грьобану деревину. Бляха, там ще воно... Собаки з нею лазять, тепер один з молотом з нею лазить. Раніше не лазили. Ну, як перший раз я її вбивав, не було. Зараз є.